Свинопас. Жив собі колись один бідний принц. Він мав дуже маленьке королівство, але все-таки воно не було вже таким маленьким, щоб він не міг одружитися. А одружитися він дуже хотів. Звичайно, для нього було надто сміливо звернутися до дочки імператора із запитанням, чи не хочеш ти вийти за мене? Проте він наважився на це, бо його ім'я було відоме. Тисячі принцес залюбки пішли б за нього. Але що йому скаже вона, дочка імператора? Ось послухаймо, як було діло. На могилі батька принца ріс трояндовий кущ, такий чудовий, прекрасний трояндовий кущ. Він цвів лише раз на п'ять років, і на ньому розпускалася тільки одна троянда. Але яка це була троянда! Вона пахла так солодко, що той, хто нюхав її, враз забував усі турботи, всі печалі. А ще принц мав солов'я, який міг співати так, ніби найкращі мелодії всього світу зберігалися в його горличку. Цю троянду і цього солов'я мусила отримати в подарунок принцеса. Їх поклали у великі срібні скриньки і послали їй. Імператор наказав принести скриньки в великий зал, де принцеса із своїми фрейлінами грала в гості. Інших справ у них не було. Побачивши великі скриньки з подарунками, вона заплескала в долоні. Ох, як би я хотіла, щоб там була малесенька киценька, скрикнула принцеса. Але звідти вийняли чудову троянду. Подивіться, як мило вона зроблена, мовили всі придворні дами. Більш ніж мило, сказав імператор, дуже гарно. Але в цю мить принцеса торкнулася пальчиком троянди і трохи не заплакала. Фу, тату, вона зовсім не зроблена, це справжня троянда. Фу, сказали всі фрейліни, вона справжня. Перш ніж сердитися, подивимося, що в другій скринці, сказав імператор. І от з'явився соловей і заспівав так прекрасно, що не можна було нічого сказати проти нього. Шарман, шарман, кричали фрейліни. Вони всі белькотали французькою мовою і всі дуже погано знали рідну мову. Як він нагадує мені музичну скриньку покійної імператриці, сказав один старий придворний.
Ох, це той же самісінький тон, та самісінька манера. Справді, сказав імператор і заплакав, як дитина. Сподіваюся, принаймні, що хоч пташка не справжня, спитала імператриця. Найсправжнісінька, почали запевняти її люди, що привезли подарунки. Тоді випустіть її, хай летить собі, сказала принцеса і ні за що не погодилася прийняти принца. Але це не злякало принца. Він вимазав собі обличчя коричневою та чорною фарбами, насунув шапку на лоб і постукав до них. «Добрий день, імператоре», – сказав він, – «чи не можу я тут, у палаці, знайти якусь роботу для себе?» «Багато вас тут ходить та шукає», – мовив імператор. «Проте стривай, я поміркую. О, я згадав, мені таки потрібний свинопас, бо у нас свиней сила силенна». І принц став придворним свинопасом. Його поселили в маленькій комірчині поряд із свинарнею, і там він мусив жити. Упродовж дня він сидів у своїй комірці, працював і до вечора зробив чудовий маленький горщичок. Навколо горщичка були навішані бубонці. Як тільки ставили горщик у піч, і він закипав, бубонці мило дзвеніли і награвали стару пісеньку. Ох, мій любий Августине, все минуло, все минуло. Але найцікавішим було ось що. Коли тримати палець над парою горщика, враз можна було дізнатися, хто які страви готував у цілому місті. Звісно, це було набагато цікавіше, ніж якась там троянда. Одного разу принцеса пішла погуляти зі своїми фрейлінами, почула цю пісеньку, зупинилася, бо вона теж могла грати «Ох, мій любий Августине». Це була єдина пісенька, яку вона вміла грати, та й то тільки одним пальцем. «Ох, я це знаю, – сказала вона, – він, напевно, освічений, цей свинопас. Послухайте, підіть до нього і спитайте, скільки коштує його інструмент». Одній з фрейлін довелося взути дерев'яні черевики і піти на свинарню. «Скільки ти візьмеш за цей горщичок?» – спитала фрейліна. «Десять поцілунків принцеси», – сказав свинопас. «Боронь Боже!» – скрикнула фрейліна. «Дешевше я не віддам», – відповів свинопас. «Ну, що ж він відповів?» – спитала принцеса.
Я не можу навіть сказати вголос, мовила фрейліна. Це жахливо. Так шепни мені на вухо. Який нахаба! Закричала принцеса, почувши про призначену ціну, і пішла гуляти далі. Та тільки ступила вона кілька кроків, бубонці так мило задзвеніли знову. Ох, мій любий Августине, все минуло, все минуло. Стривайте, сказала принцеса, спитайте в нього, чи не погодиться він одержати десять поцілунків від моїх фрейлін. Дуже дякую, відповів свинопас. Десять поцілунків самої принцеси або горщик залишається у мене. Як це неприємно, сказала принцеса. Обступіть нас, щоб ніхто нічого не побачив. І фрейліни стали вколо, схопили руками кінчики своїх спідниць, щоб затулити їх від чиїхось поглядів. Свинопас одержав десять поцілунків принцеси, а принцеса цудо горщичок. От було радості! Цілий вечір і цілий день горщичок кипів, а в усьому місті не залишилося жодної кухні, починаючи з найбагатших і кінчаючи найзлиденнішими, про яку не знали б, що там готується на обід. Фрейліни танцювали і плескали в долоні. Ми знаємо, у кого суп та пиріжки, а у кого каша та котлети. Як це цікаво, казала принцеса. Дуже цікаво, казали фрейліни.